Як не спинити річку, що, зламавши кригу навесні, бурхливо несеться до моря, так не можна спинити націю, що ламає свої кайдани, прокинувшись до життя. Микола Міхновський. Початок ХХ сторіччя був дивним часом. Епоха імперій, епоха винаходів. Здавалося, технічному прогресу немає межі. Телефони, трамваї, синематограф стали ознаками нового часу. Україна, розрізана між Російською та Австро-Угорською імперіями, існувала як під наркозом, приспана економічним підйомом останніх десятиріч. Невдалі повстання попереднього сторіччя разом із збільшенням добробуту послабили визвольний рух. Сини України, затягнуті в імперські мундири, начебто втратили національну свідомість. Іноземні правителі вимірювали могутність своїх імперій у символах нової епохи – лінійних кораблях. Величезні, довжиною до 200 метрів, озброєні десятком 12-дюймових гармат, обладнані останніми технічними розробками, вони були справжніми дітьми науково-технічного прогресу. Такі кораблі, збудовані у Миколаєві, керовані українськими екіпажами, ходили водами Чорного моря під російським андріївським прапором.
Проте невдовзі у пеклі Першої світової війни запалає мирне життя Європи. А великі гравці європейської політики почнуть змагання за чорноморські лінкори. Несподівану конкуренцію їм складе новий гравець. Його гербом буде тризуб, стародавній символ морської могутності. Але пам'ять про ці незвичайні події буде стерто зі сторінок історії, аби вони раптом не повторилися. А почалося усе з театру. Звичайного аматорського театру, створеного ентузіастами у Севастополі. В ті часи в місті мешкало багато українців. Вони і створили просвітницький гурт «Кобзар». Поручик Михайло Михайлик згадував: щодо їх мрій, надій і поривань скажу коротко. Тут було все, що можна було знайти у людей, вихованих на рідній літературі, людей, що в ті часи відверто виявляли своє «я». Поліція заборонила гурток, його членів переслідували, але гурток продовжував своє існування у підпіллі. Думаєте, що є щось у світі, чого б забоявся козак? Чекайте ж, прийде час, буде година. Українське життя у Севастополі стало непомітним, але на обрії вже збиралася буря, що змете усі заборони разом з імперією. Російські генерали шукали перемоги у Першій світовій війні на полях Галичини та Східної Прусії. Але смертельний удар імперія отримала у Чорноморських протоках. Уклавши союз з німцями, турки перекрили протоки Босфор і Дарданели, зупинивши товарообіг між Росією та світом. Економічний зашморг спрацював. Царя не стало. Проте, хто б не опинився біля влади в Росії, починав сповідувати ідеї імперіалізму. Спочатку праві російські партії, згодом більшовики, а українці подарували їм неприємний сюрприз. Мічман Яким Христич згадував, гурт «Кобзар» діяв безперервно до березня 1917 року, коли вийшов із підпілля, тоді був перейменований на Севастопольську українську чорноморську громаду.
Про перші збори Севастопольської громади члени гурту «Кобзар» оголосили за допомогою оголошень. Запрошувались усі бажаючі. Чіткої політичної програми чи мети члени гуртка не мали. Вони хотіли просто об'єднати зусилля матросів і солдатів-українців, що перебували у Севастополі. Яким Христич свідчить: Рада Севастопольської української громади мала дані про те, що в складі Чорноморського воєнного флоту українці-моряки, старшини різних рангів і контингент морської піхоти становлять переважаючу більшість до 70%. Спираючись на ту безумовну чисельну перевагу, Рада громади ухвалила вимогу до Центрофлоту і до головнокомандуючого воєнним флотом адмірала Колчака про негайне проведення українізації усього Чорноморського воєнного флоту і портів Чорного моря. Навесні 1917 року вплив української громади в Севастополі став визначальним. Українці, повіривши в свої сили, несподівано знаходили навколо тисячі таких самих українців, які бажали кращої долі своєму народу. Вони більше не хотіли бути знаряддям чужих військових авантюр. Із спогадів Якима Христича. На перший день зелених свят, по старій традиції, Рада громади влаштувала величавий похід вулицями міста. Кілька селянських драбинчастих возів, наповнених сіном, повільно везли направду чумацькі крутороги ситі воли. Всі вози були рядно удекоровані квітами і зеленню. На тих возах сиділи і стояли молодиці і дівчата в народних костюмах, з вінками на головах і в різнобарвних стрічках. Між ними наші браві хлопці-моряки. На одному возі між дівчатами сиділа жінка старшого віку в мальовничому полтавському старовинному козацькому костюмі. Була ця полтавчанка пані Колчак, дружина командуючого. Проблемою українського руху була відсутність політичного центру як такого. Центральна рада, що засідала у столиці, була погано поінформована про події на півдні і, головне, не бачила сенсу в існуванні флоту. Була незрозуміла перспектива українського руху. Ідея про створення українського флоту вже літала в повітрі, проте кому буде такий флот підкорятися, якщо української держави не існує? Фактично, моряки були полишені сам на сам, і вони почали діяти.
Перлиною у діадемі Чорноморського флоту були два сучасні лінійні кораблі. Питання їх українізації було визначальним. На початку 1917 року в Севастополі перебував лінкор «Єкатерина Велика». В Миколаєві добудовували імператор Олександр III, який українці перейменували гордим козацьким словом «Воля». У липні він прийшов до Севастополя. Лейтенант Шрамченко писав: члени Української Чорноморської ради вітали Волю, яка входила на Севастопольський рейд під великим парадним Андріївським прапором на гафелі, а на одній з башт 12-дюймових гармат був закріплений жовто-блакитний прапор. У наступні місяці проходили численні мітинги екіпажів. В гарячих суперечках приймалися рішення про підняття на кораблях українського прапора та підпорядкування флоту Центральній Раді. Росіяни, що були на кораблях, відмовлялися служити далі та покидали кораблі. В листопаді більше половини Чорноморського флоту стояло під українськими прапорами. 22 листопада українці добилися найбільшої перемоги. Жовто-блакитний прапор замайорів на наймогутнішому кораблі на Чорному морі – лінкорі «Воля». Українізований Севастополь зберігав дивний спокій посеред буревію розпаду Російської імперії. Але на півночі вже розпочиналась кривава червона вакханалія, яка стрімко наближалася до Севастополя.
Советская власть неминуема, неизбежна и в недалеком будущем победит во всем мире.
Спокій на Чорному морі не влаштовував більшовиків. Вони зосередили свої зусилля на переконанні моряків-українців, що Центральна Рада є реакційною і ніколи не зробить нічого для бідних. Нібито тільки під червоними прапорами, знищивши офіцерів, матроси запанують як у Севастополі, так і в країні цілком. Повна відсутність з боку Центральної Ради протидії цій пропаганді призвела до її значного успіху. Із спогадів Якима Христича. З Балтійського воєнного флоту прибула велика група матросів-большевиків і при допомозі місцевих почервонілих матросів, переважно москалів, вчинила поважний заколот.
Роззброювали старшин офіцерів флоту, кріпості, морської піхоти і авіації, брутально відбирали у них кортики і револьвери, загрожуючи розстрілом, як то вже сталося в Кронштадті. Гості вдерлись і на адміральський панцерник Георгій Побідоносець, вимагаючи від адмірала Колчака віддати свою зброю, загрожуючи наставленими револьверами. Обурений адмірал Колчак відбув до Петрограда. Нове керівництво флоту загравало з більшовиками, дозволяючи їм крок за кроком захоплювати владу у Севастополі. Після жовтневого перевороту большевики переходять до збройного протистояння з українцями. Чітка організація большевиків дозволила їм захопити ініціативу. Подарунком для Леніна стало заволодіння лінкором «Воля», моряки якого відмовлялися спустити український прапор. Корабель було блоковано з моря та з берега, на нього припинили доставку води та продовольства, вийти в море корабель не міг через нестачу палива. Большевики висунули українцям ультиматум – матросам покинути корабель або підняти червоний прапор. Близько 7 сотень матросів покинуло корабель, а 5 сотень погодились перейти у стан большевиків. 17 грудня 1917 року почалася перша у ХХ сторіччі радянсько-українська війна. А вже 25 грудня московська газета «Соціал-демократ» надрукувала: «У Севастополі і на Чорноморському флоті остаточно укріпилася радянська влада». Остання надія Центральної Ради дредноут «Воля» підняв червоний прапор. Згодом усі кораблі були захоплені большевиками. Після бою під Крутами Київ окупували большевики, Україні терміново були потрібні союзники. Уклавши угоду з Німеччиною, Центральна Рада сподівалась повернути флот під свій контроль. Та великі держави мали інші плани. Німеччина мріяла захопити і використати Чорноморський флот у своїх операціях проти англійців. Австрія теж бажала посилити свій флот українськими кораблями. Відповідно, англійці прагнули знищення флоту. Французи, союзники царя, а потім тимчасового уряду, хотіли бачити кораблі у руках прихильників Старої Росії. Усі ці країни мали у Севастополі своїх агентів, що в міру сил намагалися втілити ці амбіційні задуми.
Навесні 1918 року, долаючи опір большевиків, українські війська просувалися Кримом у напрямку Севастополя. Червоні лідери у Севастополі панікували, вони випустили з тюрем морських офіцерів та повернули їм до рук командування флотом. На загальних зборах гарнізону у ролі головнокомандувача опинився адмірал Саблін. Большевицька частина залоги вимагала готувати флот до втечі у Новоросійськ, в той час як українська бажала порозуміння з військами Центральної Ради. Німці зупинили просування українських військ за кілька кілометрів від Севастополя. Проте під тиском українських екіпажів адмірал Саблін вирішує стати на бік Центральної Ради. Лейтенант Шрамченко писав: 29 квітня 1918 року був чудовий день. Севастопольський рейд вилискував як люстро. В годині 16 флагманський корабель Чорноморського флоту, лінійний корабель «Георгій Побідоносець» з наказу командуючого флотом підніс сигнал флоту підняти український прапор. На більшості кораблів почулася команда «Стати до борту!». На цю команду по-старому, як це було в бойовому Чорноморському флоті, ще не розбещеному революцією, стали моряки вздовж борту лицем до середини корабля. На прапор і гюйс струнко! Український прапор піднести! Під сурми і свист підстаршин моряків злетіли угору матроські кашкети. Піднеслися над цілим флотом синьо-жовті прапори і залопотіли в повітрі.